Контррозвідка Служби безпеки запобігла черговому теракту у Львові. За результатами дій на випередження викрито двох неповнолітніх, які на замовлення Р Ф намагалися підірвати таунхаус, де проживає воїн Сил оборони. Для вчинення злочину фігуранти залишили біля входу в будинок саморобний вибуховий пристрій, який знаходився у горщику з квітами. Також, щоб російські спецслужбісти могли дистанційно активувати вибухівку у момент наближення військового до помешкання, агенти додатково встановили на локації телефонну камеру з віддаленим доступом для куратора з Р Ф. Проте співробітники С Б У завчасно викрили ворожий задум і викрили виконавців на гарячому, коли ті закладали С В П на вході до таунхаусу. За матеріалами справи слідчі встановили, що фігурантами виявилися двоє мешканців Львова віком чотирнадцять та п'ятнадцять років, яких ворог завербував на телеграм-каналах з пошуку легких грошей. Отже, після інструктажу від окупантів юнаки отримали координати, за якими забрали зі схрону вибухівку, а потім заклали її на місці спланованого теракту. Під час викриття у фігурантів вилучили споряджену вибухівку та смартфони з доказами контактів з кураторами. Слідчі С Б У вже повідомили їм про підозру за частиною другою статті п'ятнадцятої та частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групи осіб.